Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами малюватимемо одного з персонажів для тренду «Солдат, поет, король». І я пропоную без зайвих реверансів перейти до спідпейнту. Хе-хе-хе-хе. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, я можу попросити вас поставити мені вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і, можливо, навіть написати коментар. Коментар напишете в кінці після того, як ви подивитесь відео. Не так давно, хоча за мірками інтернету пройшла вже ціла вічність, в Тіктоці був популярним тренд «Солдат, поет, король». Засновувався він на одноіменній пісні групи The Ohellos «Солдат, поет, король». Так що ж це за тренд такий? Більшість з вас почули цю пісню вперше, але ті, хто дивився багато аніматиків на Ютубі, можуть сказати, що ще чотири роки тому пісня стала досить популярною в цих вузьких колах. А відбулося це завдяки анімаційному мему, де люди малювали своїх персонажів, що йдуть по життю, підбираючи їх під архетипи, що описуються в пісні. Малювати анімацію треба було в конкретній послідовності. Спочатку йде солдат, потім поет, далі солдат і поет йдуть разом, потім йде король і в кінці також приєднуються до інших двох героїв. А в кінці вони всі разом йдуть і дивляться в закат. Я прикріплю приклад відео чотирирічної давності в описі під відео. Взагалі, анімаційні меми – це окрема цікава тема. По суті, це тренд в анімаційному ком'юніті, де вони створюють анімації персонажів, зазвичай своїх осів, під якусь конкретну пісню. Оригінальна анімація створюється спеціально для того, щоб її копіювали і повторювали, як і звичайні меми, власне. Це, можна сказати, такий собі аналог Draw This in Your Style в світі аніматорів. Але ми трошки відволіклись. Через кілька років ця пісня отримала своє нове життя, а відбулося це завдяки тому, що вона завірусилася в Тіктоці. А це сталося через те, що одна юзерка Тіктоку створила коротеньку вікторину, яка допомагала визначити, хто ти за типом особистості – солдат, поет чи король. При її створенні вона надихалася саме цією піснею. Сам тест досить метафоричний, сповнений літературних цитат і попахує екзистенційною кризою. Я проходила його тричі і спочатку отримала солдата, а потім два рази був король. Солдат. There will come a soldier who carries a mighty sword, he will tear your city down. Прийде солдат, що носить могутній меч, він зруйнує твоє місто. Праведність, сила, насильство. Ви бачите двері і прориваєтеся крізь них. Іноді ви замислюєтеся, чи гнів – це єдине, що ви можете відчувати. Пам'ятайте, любов – це теж пристрасть. Ви створили власні правила і будете дотримуватися їх до смерті. Ви намагаєтеся забути, що є лише одне правило, і що це боротися.
Ви втомилися від боротьби, і ви також спробуєте забути це і продовжувати. Ви мрієте про тишу. Твоя любов – це місце, де ти зцілюєшся, бо знаєш, що ти цього заслуговуєш. Справді, ти цього заслуговуєш. В мистецтві це сер Галахад і Джордж Фредерік Вотс. Взагалі тут кожен результат достатньо депресивний, але я зі своєю відповіддю, що я солдат, була максимально незгодна. Як на мене, це зовсім не про мене. Поет – це той, кого я очікувала отримувати всі три рази, але якось не склалося. There will come a poet whose weapon is his word, he will slay you with his tongue. Прийде поет, чиєю зброєю буде його слово, він уб'є тебе своїм язиком. Самотність, сила, радість. Ти могутній, але тобі важко в це повірити. Ти думаєш, що тебе недостатньо. Ось правда, тебе достатньо. Ти співаєш пісні та надію. Вони несуть віру, тому що вона у тебе закінчилася. І все ж ти все ще кидаєш своє серце світові та сподіваєшся, що воно переживе. Ти переконуєш себе, що біль – це мистецтво, бо принаймні тоді у тебе завжди буде щось, щоб створювати. Ти втомився спотикатися по життю, ти мрієш про землю, на якій зможеш стояти. Одного разу ти будеш танцювати. Твоя любов там, де ти відчуваєш. В мистецтві це Відчайдух та Густав Курбе. Король – результат, який я отримала двічі. There will come a ruler whose brow is laid in thorn, smeared with oil like David's boy. Тут є біблійська відсилка, але ми це пропустимо. Обов'язок, сила, смирення. Вам було велено робити речі, і ви їх робили. Світ – це те, що було дано у ваші руки і з чим ви повинні мати справу. Так і буде. У вас тверда спина і тверді руки, метафорично чи фізично. Це природа чи виховання? Ви не знаєте. Ви втомилися бути стійкими і ви мрієте почуватися живим. Не те, що ви цього не робите, але інколи важко згадати, що між вашими ребрами є серце. Твоє кохання там, де ти дихаєш. Давай, вдихни, видихни. Воно починається зараз. В мистецтві свята Катерина з Олександрії і Гвідо Рені. В Тіктоці люди більш поглиблено занурювались у цю тему і приходили до дуже цікавих висновків. Я обов'язково раджу вам почитати і дізнатися, що ще люди думають з цього приводу. Впевнена, в цих описах кожен зможе пізнати себе, тому що вони досить загальні, але стосуються кожного. Кожен з нас іноді піддавався злості і не міг зрозуміти, що з цим робити, коли не відчувалася жодна інша емоція, окрім агресії і злості на все навколо і на самого себе. Також я впевнена, що всі ми хотіли вірити в те, що біль, з яким ми стикаємося в житті, є лише частиною чогось більшого, що змушує нас творити, тому що інакше змиритися з тим, що ми переживаємо, було б набагато складніше. І іноді кожен хотів би звільнитися від усіх обов'язків, на які на ньому покладені, і просто подихати вільною груддю. Це нормально, всі ми люди. І в кожному з нас живе солдат, поет і король. Не пам'ятаю, де саме я почула цю фразу, здається, це щось пов'язане з філософією, але я чула, що в давній Греції ідеалом вважалася людина, що мала тіло атлета, душу поета і мозок філософа. Мене цей вираз дуже надихає і спонукає прагнути до подібного ідеалу. В описі під відео я залишу посилання на тест, він буде англійською, але можна перекласти сторінку за допомогою Google-перекладача. Мені дуже цікаво почути ваші результати, тому прошу написати вас їх в коментарях. Мені дуже хочеться дізнатися, кого ж серед нас всіх більше. Солдатів, поетів чи все ж таки королів? Далі на каналі вийде ще два спідпейнти – поетеси і королеви. Якщо ви спитаєте, чому я зробила їх дівчатами, тому що я думаю, що я і так перевиконую норму малювання чоловіків, а саме малюю їх більше одного разу на рік. Нічого проти них не маю, але це не так популярно, як красиві дівчата в інтернеті. А взагалі, якщо ви хочете побачити більше моїх малюнків і процеси малювання, я запрошую вас до себе в Інстаграм та в Телеграм-канал. Там я завжди найактивніша, пишу майже кожного дня усі свої переживання, думки, мрії, ідеї, процеси роботи і таке інше. Ласкаво прошу. Ось такий вийшов результат. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Прошу не забувати донатити на З С У, тому що саме завдяки цим людям ми зараз можемо робити те, що ми робимо. Пам'ятайте, навіть однієї гривні може бути достатньо для того, щоб врятувати чиєсь життя. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Всім дякую. Всі вільні. Леді. Soldier Poet King. So. Ви з Англії. Допоможіть. Всім привіт, мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами... Чорт знає, що ми з вами будемо робити сьогодні.